Усім доброго дня! Слава Україні! Вітаю вас на каналі Оленка Вишиває і запрошую до перегляду нової серії мого вишивального щоденника. Я вирішила повернутися до такого формату відео. Маю надію, що вдасться мені знімати регулярно свої вишивальні щоденники, і я буду ділитися з вами своїм натхненням, своїми процесами. І хоч почати я хочу з процесу «Різдвяний затишок». Нагадаю вам, як буде виглядати готова робота. Це багатобарвний процес, схему зробила я сама. І показую вам просування з попереднього відео. Я завершила перший фрагмент віконця, заповнила всі одиночні півхрестики. І тепер перейшла до другої частини вікна, ось та зіронька, яка просвічується через заморожене віконце, так само <laughs> в цій частині є. Тож буду продовжувати вишивати. Ще не сказала, що сьогодні в мене восьме листопада, і я починаю свій вишивальний тиждень. А тим часом у мене вже десяте листопада, і сьогодні, вишиваючи свій різдвяний затишок, я раптом зрозуміла, що хочу вже якоїсь різноманітності, хочу повернутися до вишивальної рулетки, хочу урізноманітнити своє вишивання. Тож, сьогодні в мене п'ятниця, так як я сказала, десяте листопада, і я вирішила обирати собі на тиждень три завдання вишивальної рулетки і маю надію, що мені буде вдаватися виконати їх протягом тижня, так, щоб в суботу-неділю я могла викладати вам свої результати, показувати просування і щоб в мене щотижня виходило відео. Не знаю, чи в мене це вдасться, ну, але чому б не спробувати. Тому розпочнемо з вами. Обирати мені перше завдання на наступний тиждень. Нагадаю, що в мене тепер сім процесів у роботі, оскільки ожинку я завершила. Так, і рулетка обирає мені процес фіалочки. Що ж, це абсолютно <laughs> чудово, я дуже задоволена, я вишивала його ще влітку чи на початку вересня останній раз. Так, і скільки ж тут буде півхрестиків? Так, ну небагато, всього-навсього чотириста, але е, все ж таки маю надію, що просунусь я в цьому процесі так помітно. І ось такий вигляд має вишивка зараз, а так вона буде виглядати після завершення. Нагадаю, це моя багатобарвна схема по картинці з інтернету.
Хочу вам трошки ближче показати цю вишивку. Мені надзвичайно подобається результат. Вишиваю я її вже трошки більше тридцяти днів, але більш, майже півтора роки по часу, і готово близько сорока відсотків. Дуже мені подобається ось та краплинка на зеленому листочку, така вона натуральна. І маю надію, що вишивши оці чотириста півхрестиків, у мене заповниться правий нижній кут. Також хочу показати вам організацію цього процесу. Ось в такій скринці в мене знаходяться ниточки, намотані на бобінки. Я вже колись розповідала, що в один час хотіла намотати всі нитки, щоб в мене всі нитки були на бобінках, але потім якийсь ентузіазм втратився. І тому частина, у мене завжди в процесах частина ниток є на бобінках, а частина ось так просто зібрана в коробочку, мені зручно. Ну і, звичайно ж, це не всі нитки, частина ниток для цього процесу знаходиться в процесі «Різдвяний затишок». Ось на такій, на такому папірчику у мене тут бленди, бачите, блендів зовсім небагато у цій вишивці, а частина ниток ще, крім того, у маминому процесі. Ну, але мені зручно, і я, така організація мені зручна, вишиваю, як завжди, однією голочкою і одержую задоволення від процесу. Ну і давайте одразу з вами оберемо <clears throat> друге завдання вишивальної рулетки. Я вирішила одразу крутити рулетку на всі три завдання, а в кінці тижня буду показувати вам результат. Ну і це подушка. Тож буду мати я ще на цьому тижні свою відпочивал-, таку собі <laughs> відпочивалочку, тому що це дуже простий процес. Подивимося, скільки тут буде хрестиків. Так, ну і бачу, що вже бачу, що їх буде багато, цілих вісімсот. І ось такий вигляд має цей процес зараз. Ви можете бачити, що готово у мене тут вже більше половини. Нагадаю для нових глядачів, що це такий собі процес відпочивалочка по схемі за мотивами рисунків Уільяма Моріса. Знайшла я в інтернеті таку схему. Вишиваю на старій панамі із запасів із такими прямокутними неквадратними клітиночками, ну, але мене це не бентежить абсолютно. Ниточками П Н К теж із старих запасів. І е, думаю, що вишивши тут вісімсот хрестиків, я досить непогано просуну цей процес, а заодно і трошки відпочину після <laughs> трудових буднів та після багатоколірок. І також хочу вам показати свою таку простеньку організацію. Ось можете бачити палітру ниточок, які я підібрала. В оригіналі там е, ця подушка вишивається на страміні вовняними нитками. Ну, а в мене ось таке муліне Тобто утилізую запаси <laughs> тканини, ниточок і в результаті одержу ось таку красиву подушку. Ну і давайте оберемо третій процес, третє завдання вишивальної рулетки. Дуже вже мені цікаво, що ж це буде. Знову просинається такий азарт, який в мене був присутній під час гри. Так, ну і це чудово. Це мій різдвяний затишок, тож я не буду з ним розлучатися. Наразі це мій улюблений процес. Так, ну і скільки ж тут буде в мене півхрестиків? Так, ну, <laughs> шкода, не тисяча, а всього-навсього сто. Ну, але ж, якщо я буду мати час, буду встигати, то ніхто мені не забороняє вишити більше. І ось так зараз виглядає моя вишивка. З попереднього включення, яке я вам показувала на початку відео, я вже тут позашивала трошки цей фрагмент. Ось можете бачити, там синій вогник, знову ж таки ще одна зірочка з'являється, якісь там кульки проступають крізь заморожене віконце. Тож буду вишивати. І вже по традиції покажу вам і організацію і цього процесу. Ось в такій коробочці у мене знаходяться тут ниточки, які намотані на бобінки. Ну, я повторюю, що тут в мене ниточки, які беруть участь так само у процесі фіалочки, ну, але цей процес у мене якби <laughs> такий основний, тому тут якраз всі нитки на цей процес є, і крім того, ще нитки не перемотані на бобінки. Ось <laughs> в такій, в такій коробці з-під чаю, вона мені виявилася досить таки зручною. Тут в мене так само ось ця палетка, картоночка з блендами знаходиться, ножички, такі мусорничка, коробочка для обрізочки ниток. Ось така у мене нехитра організація, але головне, що мені зручно. Тож всі завдання обрані, і я із задоволенням іду вишивати і їх виконувати, а ми з вами зустрінемося рівно за тиждень і подивимося, що вдалося мені вишити за цей час. Останні листопадові маслючки, такий осінній привіт, та останні трояндочки. Аж дивно, що в цей час ще можна зустріти таку чудову літню красу. Поки в мене виконується завдання вишивальної рулетки, я хочу показати вам результат праці моєї мами, закінчену готову роботу «Пастушка» по схемі з інтернету. Ось таку чудову дівчинку з баранчиками вишила моя мама ще навесні. І я вже дуже давно у своїх відео обіцяла показати вам цю вишивку закінченою, оформленою. Нарешті <laughs> знайшла час і вирішила ось оці фрагменти включити в цю серію вишивального щоденника. Ці кадри були зняті ще навесні, тоді ось так я вам показувала ще не оформлену, випрасувану роботу. А зараз ви можете бачити картину, яка вже прикрашає стіни в моєму домі. Ось така надзвичайна краса. Не знаю, коли я знову ж таки озвучую зараз це відео, в мене просто слів немає. <laughs> Всі слова губляться, коли вже бачиш не просто тканинку вишиту, вишивку, хоча прекрасно, звичайно ж, закінчену, а вже оформлену роботу, то це зовсім інші відчуття. Ось такий багет ми підібрали, як на мене, дуже вдало. Його колір дуже гарно відповідає кольору самих баранчиків, небу. Такі, таке стримане, шляхетне золото, таке трішки тьмяне. Мені здається, що все дуже гармонійно і, звичайно ж, ми дуже задоволені, задоволені результатом, цим оформленням. І ось така чудова картина тепер прикрашає нашу оселю. Ну і тепер в нас з мамою в рулоні більше немає неоформлених робіт, тож тепер треба далі з новими силами, з новим натхненням вишивати, щоб з'являлися нові такі чудові картини. До речі, мама моя розпочала новий процес, ще один багатобарвник, це буде пейзаж, про нього я розповім в наступному відео. Ще покажу вам, які картини висять по обидва боки від пастушки. Це букет від Golden Kite, півонії та мій пейзаж «Квіти біля ріки» за моєю власною схемою. Ось така в нас композиція на цій стіні. п'ятнадцяте листопада, і сьогодні я хочу показати вам свої невеличкі покупки рукодільні. Я ходила у вишивальний магазин і купила собі моточок ниточок ді ем сі, якого мені не вистачає для того, щоб розпочати новий процес. І так само ось таку тканинку Мурано, так само на цей новий процес, це будуть квіти. Ось такий є приємний кремово-жовтуватий відтіночок. І так само було дуже приємно в цій обкладиночці для тканини побачити таку простеньку схему, але дуже милу, ніжну і, можливо, навіть колись я дещо для чогось і використаю ці схемки. Але погодьтеся, <laughs> приємно побачити такий сюрприз там, де його абсолютно не очікуєш. Хоча, <laughs> звичайно ж, там от зверху, якщо подивитися, то там написано, що всередині є безкоштовна схема.
Таку маю приємність сьогодні. Сьогодні вісімнадцяте листопада, субота, і прийшов час підводити підсумки мого рукодільного тижня. Я виконала всі три завдання вишивальної рулетки і, звичайно ж, хочу поділитися з вами своїми просуваннями. Почати хочу із процесу фіалочки, який ви можете зараз бачити на своїх екранах. Я дуже гарно його просунула, ну, вишила чотириста сім півхрестиків і повністю завершила правий нижній кут. Повністю закриті у мене всі пробіли на ось цих пелюсточках, повністю вишитий фон. Ну і ви можете бачити, а, до речі, ще ось повишивала ось тут там жовтенькими хрестиками, трошки перейшла вже наверх на жовті фіалочки. Трошки ближче вам покажу цю роботу. Мені здається, що дуже гарно вийшла ось ця тінь від пелюсточок, такий об'єм, такий, можна навіть сказати, три де ефект. Загалом дуже задоволена просуваннями. Дуже <laughs> ось так цікаво вишивати по завданнях, виконувати їх, знаходити час і одержувати в результаті ось таку красу. Дуже ніжна робота. І буду з нетерпінням чекати, коли наступний раз вона мені випаде. Наступним завданням в мене була подушка артишок за мотивами рисунків Уільяма Морріса. Тут я вишила вісімсот сім хрестиків, повністю закрила правий нижній кут, вишила ось цей фон, так само закінчила листочок, те, що не попадало в п'яльця. І контур ось оцих пелюсточок почала вишивати, і трошки синім кольором, темно-синім всередині цього стилізованого артишоку. Загалом ось такі досить таки помітні просування, враховуючи те, що останній раз цей процес вишивався ще влітку. І третім завданням був мій різдвяний затишок. Тут потрібно було вишити лишень сто півхрестиків. Я вишила за один день сто шістдесят дев'ять. І мені здається, все одно, хоча їх і зовсім небагато, але просування все ж таки помітні. Повишивалися в мене ось ті синенькі іграшки. Ось така, бачите, якась така бускова, фіолетова якась там кулька, зірочка трошки жовтенька почала вишиватися. Загалом дуже приємний, дуже цікавий процес безліч, з безліччю дрібних деталей, і я, як завжди, одержую величезне задоволення, вишиваючи його. На жаль, в мене не було додаткового часу, щоб <laughs> повишивати більше, ну, але задоволена і тим, що маю. І так само хочу вам показати ще просування у своєму в'язальному процесі. Ось так на зараз виглядає мій шалик, чи то правильніше, напевно, сказати, шаль.
Е, ось бачите, скільки в мене тут додалося вже відтіночків, ниток. Дуже приємні нитки, дуже приємно ними працювати. Мені здається, що десь двадцять п'ять або двадцять шостий ряд я вже почала вив'язувати. Тут вже починає з'являтися ось такий бусковий колір. Мені не терпілося до нього добратися поскоріше. Бачите, тут спочатку йде такий світлий відтіночок, а потім вже буде такий більш темний, бусковий, такий фіолетовий, буде переходити в зелений знову. Поки що один моточок в мене вив'язується, ну, але, звичайно ж, буде продовжуватися в'язання, і думаю, що всі три моточка в мене підуть на цей шалик. Ну, а на цьому я буду завершувати це відео. Дякую вам, що були зі мною. Дякую всім, хто пише мені такі чудові, приємні коментарі. Вони мене дуже надихають, хочеться <laughs> вишивати більше, знімати більше, показувати вам те, чим я займаюся. Тож дякую вам і до наступних зустрічей у наступних моїх відео.